Який був такий пік? Ну от, може, досвід, яким би ти хотіла поділитися, як висновок чи порада батькам? От ситуація, яку ти розрулила, чим ти пишаєшся?
Знаєш, ем, дуже важливо, мені здається, для батьків ніколи не втрачати е, близькість е, зі своєю дитиною, навіть якщо вона стає доросла. Бо е, дуже просто сказати, типу, або це твій вибір, або е, сказати, що я цього не розумію, або образитись на щось, наприклад. Так? От діти бувають в підлітковому віці і далі дуже різкими, можуть образити просто. І ти ображаєшся. І ти від дитини, врешті-решт, так чи інакше, тримаєш цю образу і якийсь, якийсь є холод. Я просто хочу сказати батькам, що е, ну, поки всі живі, е, має бути цей конект. Тому що нам здається деколи, що е, наслідки можуть бути і дитина, вона доросла, але пам'ятайте, що деколи дитині ні до кого звернутися, як до своєї найближчої людини, до мами або до тата. І навіть якщо вам здається, що десь там ображає вашу гідність слова підлітка, треба завжди подумати, що ви хочете, до чого, чого ви хочете досягти.